Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні готуємо з вами різдвяний штолен. Мені дуже подобається ця випічка, вона ароматна, смачна, дуже солодка. Вона повинна вистоятись, і тоді буде взагалі просто казка. У мене тут тепле молоко, і я кришу у нього пів пачки дріжджів. Тут камера, вона трохи збільшує шматочки, які я кришу, там насправді рівно пів пачки. Додаю трохи цукру. В опару одразу багато цукру не додаю. Спочатку трохи, і зараз я розмішую дріжджі у молоці, щоб вони розчинилися. Так, бачите, просто рукою перемішую, перетираю, додаю трохи борошна. Спочатку не дуже багато, трошки борошна, щоб, знаєте, таке було тісто, опара така ріденька-ріденька, біленька і ріденька. Ну, тут ще замало. Я, до речі, борошно завжди просію. Я просіяла на тарілочку і зараз кладу у опару. Борошно обов'язково просію, щоб, знаєте, його збагатити киснем, щоб потім тісто було смачне, повітряне. Ну, як мене вчили, так я і роблю. Не знаю, чи це дійсно так, але це обов'язково. Залишаю опару підійматись. Бачите, як гарно піднялися ці бульбашки, шапочка зверху. Тепер я роблю вже таке тісто, як мені і треба. Я додаю ще більше борошна, додаю цукру собі до смаку, скільки мені здається за потрібним. Ви також так робіть. А щодо борошна, ви знаєте, орієнтуйтесь краще на консистенцію. Також я додаю, ви вже бачите, ванільний цукор, додаю сюди мелений імбир, додаю корицю. І зараз усе це перемішую. Так от, ви орієнтуйтесь краще на консистенцію тіста, яку показують у відео, ніж на пропорції, які пишуть під відео, тому що кожне борошно, воно, як би сказати, різне, і його може бути там вам знадобиться або менше, або більше. Ось таке у мене тугеньке тісто вийшло. Бачите, я показую, воно туге. Тут я натираю цедру двох апельсинів і одного лимону. Намагаюся зробити так, щоб біла частинка з апельсину не потрапляла. От лише-лише верхівочку, лише тільки помаранчеве і жовтеньке, біле – ні. А тут у мене горішки, я їх трошки підсмажила і подрібнюю, не дуже дрібно, так, нормально. І ось, бачите, тісто піднялося знову, добре підіймається. Кладу масло. Масла не жалійте, можна покласти і 200 грамів, і 250, ну, мені подобається. І одразу, знаєте, ця випічка і це тісто дуже солодке і запашне. І ось коли кладеш туди масло, одразу такий гарний вершковий смачний аромат.
Бачите, масло вмішуємо, і тісто стає таке, як, не знаю, як хмаринка, таке пухке-пухке. У цей момент я додаю, коли масло вмісила, додаю туди цедру апельсинів, лимона, щоб гарненько все розмішати. І намагаюсь розмішувати ретельно, щоб у мене цедра була не в одному якомусь місці у цьому тісті, а щоб вона розподілилася по всьому тісту більш-менш рівномірно. Бачите, ще є масло, я його ще розмішую, ще вмішую у тісто. Так, намагаюсь усе ретельно-ретельно робити, щоб все було смачно. У цей же момент я додаю і вмішую горіхи. Так, я їх додавала у кілька етапів, тому що їх багато, і вмішувала. Бачите? Також додаю сухофрукти, які у мене були залиті лікером. Я вам поставлю відео, щоб ви подивились, які сухофрукти, але можна брати взагалі будь-які. Можна навіть сухофрукти ще в борошні трохи там обваляти, якщо ви переживаєте за зайву вологу. Я цього не зробила, тому що я взагалі забула про це, але нічого страшного не було, ніякої зайвої вологи у мене там не виявилось. Нічого страшного. І ось так вмішуємо. Я колись боялась, до речі, робити штолен, тому що бачила відео, де казали, що це дуже складно вмішувати в сухофрукти, це така складність. Взагалі все робиться дуже швидко, не бійтесь. Штолен дуже просто робиться і швидко, і взагалі нічого там такого складного. Ось так перемішали, вимісили і чекаємо, поки ще раз підніметься тісто. І ось коли тісто ще раз піднялося, я його вже кладу на стіл. Ну, я трохи присипала там борошном. Кладу на стіл тільки для того, щоб мені було зручно його там розділити. Дивіться, у мене тіста було досить таки багато. І я його розділила, зараз я його ось так обережненько складаю, щоб мені було зручно. Я його розділила на 4 частини, але, знаєте, можна було розділити на 6 і зробити 6 штоленів з цієї кількості, а якщо маленьких, взагалі 8. Дуже сильно, дуже сильно вони ростуть. Ну, у мене 4 великих, ну, нічого, я люблю, це, знаєте, це наш розмір, великий. Отже, взяла частинку тіста, і я навіть не розкатую скалкою, ось так розтягнула руками і склала навпіл, щоб нижня частинка трохи, трохи, трохи виглядала. Ось так. Кладу на дечко і не змащую нічим у духовку.
Так, це проміжний варіант, бачите, вони так дуже-дуже виросли. Коли штолен готовий, дістаю його і змащую маслом. Ну так, знаєте, мащу немало, намагаюся якомога більше. Можна навіть взяти масло, розтопити і поливати штолен. Я ось так тру-тру-тру-тру-тру швиденько. Масло, коли він гарячий, дуже добре тане на ньому, дуже добре, тому можна і ось так шматочком натерти. І зверху я посипаю цукром, значить, цукровою пудрою. Цукрової пудри, ну так, треба, щоб було багатенько, щоб штолен був, знаєте, ніби засніжений, ніби у сніжку. Ось так присипаю, присипаю, трохи руками розгладжую і знову сиплю, сиплю, сиплю. Не шкодуйте цієї цукрової пудри. І ось такі, бачите, ніби засніжені у мене пагорби вийшли, ось такі штолени. Він дуже смачний, я вам раджу приготувати і спробувати. І стоїть він дуже-дуже довго, навіть місяць.